На усіх глядачів фільмів про Страдецьку гору і також на усіх прочан, котрі прибувають на неї, я призиваю Боже благословення і усім бажаю рясних духовних дарів. Також нехай Пресвята Богородиця покриє вас своїм святим омофором. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Немов куточок раю на землі, в зелених шатах, на горі високій стоїть село, ховаючи роки туманом сивим в давнині глибокій. І сотворив Бог з пороху земного цей райський куточок, і побачив Бог, що добре воно. Відтоді Господня присутність відчувається тут у кожному листочку, кожній піщинці, кожній душі, що ступає на страдецьку землю. Через особливу опіку Пречистої Діви Марії і пролиту мученицьку кров ця земля стає прихистком зболілих душ, засіваючи в серцях людей віру, надію, любов, дає як духовне, так і фізичне зцілення. Наша розповідь про дивовижну духовну купіль на Яворівщині, святу Страдецьку гору. Впродовж віків історія Страдча малює картину пошуку і зустрічі людиною Бога. Саме тут бачимо велике Боже милосердя до людини, який люблячим небесним батьком радо приходить на допомогу своїм дітям.
Сила Страдчу є надзвичайно велика, і не тому, що сам Страдч він є по собі Страдчом. Це є життя тих людей, які тут прожили, які пролили свою кров, і Бог це власне прийняв.
Початки монашого життя на цій горі сягають середини XI століття. Десь в цьому часі почав діяти печерний монастир, який виник в результаті титанічної праці і зусиль декількох прибулих монахів. Це єдиний монастир такого типу на західноукраїнських землях, що за способом улаштування монашого життя і молитви близький до київських печер.
Ми знаходимося в підземній церкві, де монахи правили в 11-13 століттях. І, властиво, в цій церкві збереглося дуже багато таких моментів, які підкреслюють, що саме це є культове приміщення і саме церква, і одне з найважливіших – це є престіл, на якому в руках священника хліб і тіло перетворюються в кров, і хліб і вино перетворюються в тіло і кров Ісуса Христа. Крім того, зберігся проскомедійний стіл. Оцей стілець є правдоподібно горішнім сідалищем Яке є в кожній нашій традиційній церкві і призначене воно для єпископа.
Печеру монахи використовували для молитви та сну. Вдень вони обробляли ниви, допомагали немічним і бідним, навчали народ, служили Богові і людям. Вночі, стомлені важкою працею, відпочивали у підземному монастирі. Сучасній людині важко збагнути силу духу давніх ченців, яка ці крихітні келії перетворювала для них на затишну домівку. Цікавою є келія ченця-затворника, аналогів якої в Україні невідомо. Монастир і село загинули у 1242 році від рук татар хана Батия.
Говорить тільки легенда про те, що татари випадково вже трошки пізніше знайшли тут людей, які заховалися в тій печері, що хан виходить наперед, запропонував їм здаватися, вони вирішили не здаватися, і тоді димом ці люди були видушені. Ось саме на цьому місці були знайдені залишки величезного вогнища і обгорілі людські кістки. Тобто, наскільки треба було ту людину мордувати, щоб згоріла шкіра, м'язи, і тоді вогонь доторкнувся тих кісток.
За переказами, лемент людей здійнявся угору і кликав про заступництво до Бога. Зійшла з неба пречиста Діва Марія і гірко плакала над своїми дітьми. Існує повір'я, що Мати Божа на Страдецькій горі стала перед татарами з піднятими руками і мовила: «Не руш, стіна!» Огорнула улюблені душі омофором і повела у славі до небесної оселі.
Ви душі чесні, ви душі праві, за рідну віру загинули в славі. За те я вам рай зготую і ваш нарід порятую, в важкій потребі поміч дам з неба.
Що відчуваєш, коли приїжджаєш в Страдч, можна сказати, кожен раз подих свіжого повітря. Неймовірна благодать і неповторне спілкування з Богом. Просто впізнаєш його, як перевертаєш ще сторінку, кожен раз глибше і глибше. Бачиш його безмежну велич. Не бачиш оком, а відчуваєш просто душею.
Книга Єремії, 31 глава, 2-4 стих. Так говорить Господь: народ, що зберігся від меча, знайшов ласку у пустині. Ізраїль іде до спочинку свого. Господь йому здалека з'явився. Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку. Я знову тебе відбудую, і будеш відновлена, ізраїльська дівице.
Як духовна святиня Страдч із особливою силою почав відновлюватись на початку ХХ століття. У 1927 році понищену війною церкву перебудовано у рідкісному стилі кришталкового модерну. В 30-х роках зусиллями отця Миколи Вояковського у Страдчі починаються дослідження печерного монастиря. При вході до нього вимуровують церкву Матері Божої Нерушимої стіни. А найголовніше, за декретом папи Пія XI тут встановлено два відпусти – на службу Божу і хресну дорогу з єрусалимськими відпустами на кожен день у році.
Що люди тут отримують, напевно, швидше всього можна сказати, що ласку, ласку такої, знаєте, спокою, миру в душі, бо можна купити все за гроші, але ту ласку, яку тут Господь Бог дає на цій горі, віра, швидше всього, що є віра, що Матінка Божа опікується нами, і Господь Бог дає ті ласки, які людина в нього просить.
Перлини східних отців. Слова Івана Золотоустого. Гроби мучеників – це безпечні пристані джерела духовних вод, невиснажені і невичерпні скарбниці багатства.
Страдч дав світові і Христовій церкві двох блаженних мучеників – отця Миколу Конрада, який служив з вересня 1939 року і до червня 1941 року, і Володимира Прийму, який дякував у місцевій церкві і був регентом. В цьому домі у Городку живе отець Стефан Боровець, єдиний живий свідок останніх років життя отця Конрада. Ось уже понад 50 років він у шлюбі із молодшою донькою дяка Володимира Прийми Марією.
Коли отець Конрад приїхав, це було в 39-му році, в місяцю вересню, на місце отця Вояковського. Це була свята людина. Це була людина настільки, він був вчений, інтелігент, но простенький був настільки, з простими людьми, селянами. Ви знаєте, селяни. Його так любили, так поважали, що він дійсно мав велику, не буду казати заслугу, але донині люди згадують. То був ангел в людському тілі, побожний, і ту святість було видно на ньому.
Підлітком отець Стефан прислуговував Страдчанській церкві. 2 роки наук у отця Конрада визначили життєвий шлях хлопця – бути священником. Події того червневого дня в деталях закарбувалися у його пам'яті.
Отець відправив службу Божу, службу Божу відправив разом з дяком, з татом єгомості. І тут піти сповіді. А отець відозвався, буде хтось, мусив бути третій, або паламар, бо я того не чув. А отець каже до дяка так: «Пане регент, ви можете не йти, ви можете не йти. Я вас не зобов'язую, а я мушу йти. Я піду, а ви не йдіть». А ніби тато каже: «Ні, отче, ви йдете, я йду з вами». І пішли, висповідали цю жінку. Вони вже були додому, до подвір'я, може, які 200-300 метрів. Надігнав на конях. НКВДисти, Янові надігнав їх там. Там їх завернули в фелон і все, що отець мав збожжя, кинули в житу, а їх наперед себе і пігнали.
За спогадами отця Стефана, чоловік, який працював при дорозі, бачив все, що відбувалося, і навіть чув сильний крик. Але розказати про побачене боявся десятиліттями, відкривши таємницю незадовго до смерті. А тим часом селяни шукали священника і дяка.
Зібралися все село і поїхали. Взяли два вози, два вози, як вони шукали. І дуже скоро знайшли отця Конрада. А тато єгомосць, то був, може, як так мені оповідав, бо я там не був. Оповідали, може би, до 50, до 70 кроків дальше. Дальше. Шукали дальше. Кажуть, як є ксьондз, мусить бути і дяк десь тут. Пішли, а він вже лежав отак, так лежав. І тим от трущом накритий. Трущом, так вже тіло вже розкрадалося, розкладалося. Черва, очі вже, одним словом, вже не було що навіть вбирати. І тоді на фіру одного і другого. Ви знаєте, то найстрашно оповідати. Який то рев був в селі. Дзвони дзвонили, Боже мій.
Власне, те, що на цьому цвинтарі і в селі поховані отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма, і вони були проголошені блаженними, це є ще одне свідчення святості цього місця. І вже значно пізніше, в 2001 році, папа Іван Павло II проголосив і Миколу Конрада, і дяка Володимира Приймою блаженними мучениками Української церкви. З 28 блаженних двоє спочивають тут, в цій землі.
Те, що тіло отця Конрада не мало ознак розкладання ані на момент похорону, ані через рік, коли отця перепоховували із дерев'яної труни у цинкову, ще одне підтвердження святості цієї людини.
Отця привезли ми на резиденцію, привезли на резиденцію до стодоли. Великий стіл, великий стіл. Що я хочу сказати? Коли отця взяли, Ні запах, бо це вже півтора місяця чи місяць, розумієте? Та за 3-4 дні що зробиться з тілом? Абсолютно чистий. На другий день похорон, коли брали отця з катафалька, то кров перетекла аж на підлогу.
І на цій іконі поміщена крапелина його крові. На наволочку витекло трошки крові. Сталося це так, що коли син хотів повернути голову батька, ця кров просочилася. І ось син пізніше цю наволочку забрав з собою в Сполучені Штати Америки, і буквально декілька років тому він повернув в Україну.
Пані Марія в дівоцтві Прийма втратила батька у 1,5 роки. Заради безпеки дорослі знищили всі фото, тому батька свого не пам'ятала, зате бачила у снах.
Баба попалила ті знимки, я не знала за тата нічого. Вночі я сплю, з бабою я спала, і щось раз, ніби якась холод на мене. Я раз, сидить мужчина. Я точно сказала, баба каже, то, дитино, твій тато. Отак на бік, як тато був, камизельчик чорний, біла сорочка, годинник, пам'ятаю, каже, то твій тато, дитино. А потім, як стрико той Мирон приїхав з Сибіру, аж тоді він нам дав знимки.
Дату мученицької смерті священника і дяка відзначають 26 червня щорічною прощою у Львівській архієпархії. 26 червня синодом УГКЦ проголошено також Днем мирянина. Тисячі вірних прибувають на прощу до села Страдч, щоб у молитві через заступництво блаженних і покров Матері Божої вимолювати у Бога сили у мандрівці до Царства Небесного.
Я відчуваю, як ніби дійсно, як на якійсь висоті, але мучить мене совість за те, що треба було давно то зробити. І хіба не Бог провадить тих людей? От коли глянути кругом на то все глянути, ну що йдуть люди? Люди не йдуть за тим, що хочуть пити, хочуть їсти, правда? Кличе, мені здається, що тут от щось в тих людей, що ще є там в душі, подивитися за стільки років, що воно, то є дійсно від Бога, то тільки Бог може провадити так.
Вперше в Страдчі, і ви знаєте, для мене це, не знаю, це сьогодні як свято. Піднесення є, це сила в нас є, в принципі, ми тут 4 кілометри йшли пішком з Ямельньої, там був молебень, і, не знаю, просто сила сьогодні, таке відчуття.
Окрім молитви мирян, можна побачити їх велике стремління до боротьби зі своїми немочами і упадками рідних у конкретних діях, зокрема відречення від уживання алкоголю. Хрест на зразок цього зараз велика рідкість на теренах Західної України. А колись вони стояли мало не в кожному галицькому селі на знак перемоги над пияцтвом.
Зі страшенною проблемою, яка нищила і нищить український народ, колись люди боролися гуртом, створюючи братства тверезості на чолі із священником, і на Євангелії присягали не вживати алкоголю. За ініціативи отця Івана за 2,5 роки понад 400 людей присягнули у Страдчі за відмову від будь-чого, що містить алкоголь.
Через те, що люди, які приїжджають, зобов'язують, вони бачать, що не можуть в родині дати собі справи з своїми синами, чоловіками, дочками, жінками, які потерпають від тої проблеми. Вони просто беруть і присягають за тих людей не пити алкоголь. Якщо ця людина не може, то та людина собі каже, що вона відмовляється від вмісту будь-якого алкоголю, будь-чого, що має вміст алкоголю, заради цієї людини. Вона себе бере якусь одну особу чи дві, за які жертвує. І по п'ятницях ми в Страдчі молимося за тих людей, які взяли на себе цей намір, і за тих, хто потерпає від цієї недуги. Натомість у 9 годині вечора, де б ті люди не були, вони мають взяти вервичку і молитися за тих, за кого вони присягнули.
Пан Микола із Дрогобича відкрив для себе Страдч 2 роки тому. Алкогольна залежність зруйнувала його сім'ю, він втрачав роботу, родина і друзі були в розпачі від безсилля. Але щира віра і заступництво Богородиці допомогли почати нове життя.
Коли я приїхав перший раз сюди, я тут довго в церкві я молився, просив Матінку Божу, і щоб вона мені допомогла, чи я зумію перенести тих півроку, щоб я дійсно дотримався тої обітниці, бо тому що я боявся дуже, щоб не згрішити. Але так як зсередини мені підсказало, що іди, не бійся, Господь з тобою. Я пішов, я прийняв ту обітницю, після цього присягу, після цього я пішов у печерну церкву, я пішов ще до отця Івана до сповіді, дякуючи перше за все Богу і йому. Він настільки зворушив мій дух зсередини, як то кажуть, мої почуття, що я зрозумів, що так, мені треба сюди приїжджати кожних нічних чувань.
Пан Микола лише один із численних прикладів тих чудесних змін, які відбуваються у Страдчі. За роки служіння Богові у Страдецькій парохії молодого священника отця Івана чуда фізичного і духовного, що стаються із людьми на святій Страдецькій горі, скріплюють у вірі, надії і любові.
Духовне оздоровлення для мене – це є найважливіша подія в тому житті, тут у Страдчі, тої чи іншої особи, яка приходить. Це є найбільше чудо, яке я вважаю. Можна відзначати дуже багато фізичних чуд, але я як священник завжди зазначую ось ці духовні зцілення. Вона може залишитися з тою самою вадою, якою вона прийшла, але, ідучи додому, вона не нарікає, вона не ремствує, вона не стряхає свій хрест і каже: «Я не задоволена, я не хочу, я не можу так». Вона тішиться, що Бог їй дав, бо завдяки тому хресту вона його по-іншому побачила.
Духовне і фізичне життя Ніни висіло на волосинці. Молода жінка розповідає, що зараз ціла прірва віддаляє її від колишнього життя, в якому були і наркотики, і алкоголь, і спроба самогубства. Ніна не ходила до церкви, але несподівано погодилась на поїздку в Страдч, яку організував її сусід.
І їй, мабуть, частіше за інших потрібно просити ласки у Бога на святому місці, аби знову не піддатись спокусам.
У мене завжди був неспокій, ніколи не було, щоб я завжди була чимось задоволена, щаслива, щоб було все так, як я хочу. Я завжди хотіла чогось, я не знала, чого я хотіла. Знаєте, я з одної сторони не старалася робити людям погано, але в мене не виходило добре. Найгірше я любила своїм ближнім. У мене не було Божого миру. А як каже отець Іван, там, де нема Божого миру, там перебуває, ну, знаєте хто. Приїхала сюди, ну, щось воно сталося, що мене почало сюди тягнути. Сила якась. Отой Дух Божий, він тут однозначно є, і без Страдчу я собі не уявляю, як би я далі жила.
Пан Василь, який привіз колись Ніну у Страдч, організовує поїздки прочан з Самбірщини щонеділі. За декілька років з його ініціативи тут побувало близько 14 тисяч людей. Спостерігаючи за змінами, які відбуваються з ними, каже пан Василь, змінювався і він сам.
Став поміркований і спокійний. То в першу чергу. Зумів людей, як правильно сказати, розуміти і чути їх, чути, що вони є. Бо інколи ми по житті не бачимо. Ми миттєво біжимо і не бачимо простору коло себе, що то не наше, і ми йдемо собі по своєму шляху і не бачимо, що хтось стоїть і потребує от твого слова, і більше нічого. Бо інколи словом можна вилікувати людину. Та енергетика, яка тут закладена верхніми силами Господніми, вона дає настільки легкість людям, бо люди переображуються, повертаючись додому.
Невпинним потоком йдуть і їдуть люди у Страдч, щоб через сповідь примиритися з Богом. Випрошують біля чудотворних ікон Божої Матері, Нерушимої стіни та Успіння Пресвятої Богородиці ласк і заступництва.
Це ікона Матері Божої Нерушимої стіни. На жаль, вона не дійшла до нас в оригінальному вигляді. Оригінальна ікона в часах Другої світової війни або відразу по війні зникла. Ми маємо копію, хоч зрештою для Бога не має значення, тому що маємо в практиці сотні випадків, коли біля копій люди отримують ласки і благодаті. Друга ікона знаходиться в захристії, це є ікона Успіння Пресвятої Богородиці.
Дуже часто вилікували люди раки, дуже часто люди, які не могли мати дітей, вагітніли і буквально ставали на раз одного-два рази, щоб людина вже на другий раз їхала і дякувала Господу Богу. Дуже часто у нас були такі ситуації, що людина обійшла всі суди, де тільки можна, де що би не відбувалося, людина програвала, всі суд програвала, і дітей від неї забирали, і в сім'ї були такі розрухи, але тільки дякуючи Матінці Божій Страдецькій і цим молитвам, і тим, що ми завжди спільно молимося, якось так Бог оберігав і вертав все тій людині, що людина втратила.
По-різному люди дізнаються про святу Страдецьку гору. Хтось з книжок чи з інтернету, хтось від родичів чи товаришів. Саме так дізнався про Страдч підприємець зі Сколи Володимир. Разом з дружиною вони просили у Бога дитину, і Господь вислухав їхні благання.
Ті місця треба приходити і вірити. І коли є бажання, віра, і навіть долаючи кожен раз 140 кілометрів в один бік, ми досягли, ну, добилися тих речей, що, в принципі, в родині в нас все поправилося, і, слава Богу, вже підростає синок Святик, йому вже 2 роки. А попри то все, я постарався розказати то максимально багато в нашому місті Сколе, і багато людей поїхало сюди.
Не раз проходив Володимир, як і тисячі інших прочан, Страдецьку хресну дорогу. У візантійсько-українському обряді хресна дорога складається з 15 стацій, кожна з яких символізує етапи сходження Христа на Голгофу і завершується Воскресінням. Першу суботу місяця увечері у будь-яку пору року люди проходять хресну дорогу, проводячи у Страдчі нічні чування. Сотні свічок освітлюють шлях мирянам, які єднаються в прагненні наблизитися до Бога і очиститися від усього гріха. Саме на благословенній горі мучеників прочани вірять, що їх молитва за себе і своїх рідних має чудодійну силу. Саме тому бути священником у Страдчі – особлива місія.
Священник — це є такий, якщо він віддається постійно в руки Божі, Господь ним орудує, відсікаючи зло і очищуючи від зла також тих людей, які приходять, тобто даючи їм чистоту сили, витривалості, терпіння, їхньої, власне, такої наполегливості у своїх бажаннях, намірах і здобутках до Царства Небесного. Тому для мене, як і для Бога, ці душі є абсолютно цінними, великим, великим здобутком. Бо ти розумієш, що ти стаєш співучасником спасіння душі. А це є найбільша насолода, яка може бути для священника, я думаю, для кожного християнина.
Страдч змінив на краще долі багатьох людей. Аби підтримати святе місце, люди мають не лише брати, а й віддавати, хто що може Страдчу.
Сюди ми повинні вкладати любов, працю, хто може кошти, не маючи час, щоб ту зберегти, підтримати в чудовому стані ту Це святе місце і ту пам'ятку архітектури. Приїхав сам, приведи одного, двох, трьох. Тому що ще кожен один, двоє, троє приведуть. І тому тоді суспільство очиститься і оздоровиться.
Щоразу до Страдча приїжджає все більша кількість людей. Тому отець Іван мріє про те, аби вже в недалекому майбутньому Страдч став центром паломницького руху у Львівській архієпархії. Особливі наміри щодо Страдча і у архієпископа УГКЦ Ігоря Возняка.
Ми бажаємо, щоб цей паломницький центр розбудувати, щоб він зростав. Ми би хотіли, щоб внизу побудувати ще одну церкву гарну, також цілий центр розвинути, де би люди могли прийти, також заночувати і бути собі кілька днів, щоб насамперед духовно зцілятися і духовно збагатитися.
На мапі України село Страдч позначено крихітною крапочкою. Якби Бог створював свою мапу, Страдч мав би величину співрозмірну зі святою землею. Для тисяч людей це місце є доленосним і уособлює найвищу духовність, а оскільки обране воно Богом, залишатиметься святим назавжди.
З нами літо чи весна, чи весна, поруч матінка свята, свята, захисти нас від біди, нас від біди, з неба сонечком зійди. Ясна зіронька сія, бачить це уся земля. Ти любов свята моя, чиста Діво Марія.